Ми зараз в цьому моменті, коли Джон Кірбі просто розвів руками напередодні нашої розмови і сказав все. От гроші, які йдуть на воєнні пакети підтримки, закінчилися. Гра вдовгу, тобто гра в Трампа, виглядає на те, що нам, напевно, треба взагалі про ці 50 мільярдів забути, принаймні буде чудо, якщо вони з'являться в фінансуванні фінансової і воєнної підтримки України. Ми тоді маємо шанс без цього всього вистояти.
Буде дуже важко, неймовірно важко, але є шанс вистояти, і відповідь лежить у несиметричному підході. Але давайте ми з'ясуємо, що ж відбувається у США, бо я не поділяю точки зору, що все. Кірбі говорить те, що має говорити як політик. Це спосіб тиску на те крило трампістів, республіканців, котрі опираються. І тут є серйозний момент. Насправді ж вони гроші дають. Це неправда. До речі, неправда. І дуже погано, що ми в нашому інформаційному просторі хапаємося за гіршу частину інформації, не розглядаючи її в комплексі. То наша величезна помилка і десь навіть біда. Ми теж
Зараз якраз поможемо розібратися. От у вас уважно і слухаємо.
Тобто дають, вони гроші дають. Це проблема, і вона серйозна, серйозна для них. Вони дають гроші в ув'язці з антиміграційним пакетом. І цей антиміграційний пакет дуже серйозний, дуже жорстокий, дуже нещадний, так як вони бачать це саме республіканці. А тут є момент, а Джозеф Байден представник того політичного крила Демократичної партії, де міграційна політика, пом'якшення її якраз є змістом його політики. Тобто він на шпагаті, такому дуже серйозному шпагаті. Гроші потрібні, ті кажуть, дамо, але дамо тільки тоді, коли ти підеш нам на зустріч у частині ужорсточення законів. А він як піде на таке, він фундаментально, глобально, серйозно обрізає власне політичне поле. І йому це дуже важко зробити. Плюс, не забуваємо, ніхто не відміняв звичайних людських емоцій. Трамп хоче познущатися над Байденом. От просто познущатися.
Угу.
Хоче, щоб Байден сам прийшов до республіканців, трампістів, став мало не на коліна перед ними і попросив їх це зробити. Чи це може таке бути? Може, але ніхто не забирає людського гонору. Ну не можна це ігнорувати таких каліброваних людей, як Трамп і Байден. Чи гроші будуть? Моя позиція. Рано чи пізно знайдуть точку дотику і вони будуть. Плюс, знову ж, давайте без паніки, як мінімум 300 мільйонів доларів є проголосованих у воєнному бюджеті США. Це добрих 2 місяці забезпечення. Плюс є ще залишки по тій програмі, котра називається поповнення запасів США. Тобто гроші дають виробникам, виробники роблять зброю, дають в армію, а з армії знімають із складів і знову передають нам. Тобто не все так катастрофічно, як воно виглядає на перший погляд.
Угу.